Звільняйте місце для нових людей. Нове в житті приходить через людей. І приходить воно не по плану, не по прогнозу. Це завжди випадково, раптово, спонтанно. І щоб певні події певної якості приходили в твоє життя, відповідно, мають оточувати люди лише відповідної якості. І це не про те, що хтось гірший, хтось кращий, а про таке певне відчуття унікальності, що є люди одної якості, другої якості, ну, внутрішнього строю. І якщо хочеться краще, тобто якось ближче до, до свого, відповідно, люди мають бути ближче до свого настрою, до свого вже світогляду. І, і воно працює лише так, що потрібно відмовлятися від людей. Є люди, які дійсно тянуть вниз, і це просто вже більше не лізе нікуди. В нашому колі людей, які мають до нас доступ, часто є велика кількість людей, спілкування з якими не радує. І принаймні мене це вже взагалі не влаштовує. Мені хочеться тримати зв'язок лише з людьми, які розуміють і підтримують мене, які готові стати за мене в дружню позицію, в підтримуючу, і щодо яких я теж готовий аналогічно включитися. Люди, які зустрінуть будь-який мій прояв без критики. Отаких людей я хочу. Люди, які радо підтримують мене, підтримують будь-яке моє починання без обесцінювання, без висміювання, без сумнівів, без провокацій. Просто автоматично, звичайно. Ти це хочеш, все, цього достатньо, йди. От таку підтримку хочеться отримувати. А, а по-іншому я вже не хочу. Я хочу, щоб люди були в гармонії зі мною і з моїм шляхом. І для цього потрібно, щоб такі нові люди прийшли в моє життя. І для цього потрібно звільнити себе від вже неактуальних зв'язків. І мова про всі зв'язки, без виключення, які більше не служать мені на благо, які вже дисонують зі мною І сам контакт з такими людьми вже понижає рівень моєї енергії. Просто навіть побувши в одній кімнаті якийсь час, мені вже стає гірше. Я вже неначе забуваю якусь частину себе. Я вже віддаляюся від своєї мрії, від свого шляху, від свого бачення, свого життя. Я не хочу так. І я готовий безапеля... безапеляційно відмовлятися від контакту з такими людьми. І... Тому що так має бути. Це нормально. Повинен бути рух. Далі, вище. А... І це якраз і правильно. Тому що це буде прикладом і для всіх інших, що рух далі – це нормально. Ненормально стояти. Тому легко відмовляйтеся від людей, блокуйте, видаляйте, міняйте сімки, месенджери без повідомлень, без, без, без взагалі увідомлення цих людей взагалі. Навіть пояснювати не треба, навіть не треба інформувати. Просто повністю перекритий доступ. Не потрібно ні пояснень, ні попереджень. Вихід. Це нелегко зробити, але підтримка в процесі буде. Здається, що всі зв'язки, що є, це те, на що я можу розраховувати, це моя сила, це моя опора. Але це неправда. Воно дає фальшиве відчуття опори, на яку вже й не хочеться опиратися. Хочеться на себе опиратися. І насправді, е, насправді ж потрібні люди самі підтягнуться, коли це буде дійсно потрібно. Без екстремальних зусиль. Тому легко відпускайте те, що тягне вниз. Скинувши один баласт, другий, третій, а бажано, ну, в моєму випадку це було просто безальтернативно всі. І тоді нова легкість відкриває віру в те, що можна взагалі як завгодно. Тепер можна. Тепер я можу. Тому що кожен зв'язок, кожен контакт, кожна людина, яка має доступ до мене, це по факту якби зв'язок, в якому Є я з своїм сприйняттям себе, з відкритістю до нового, з своїм вже внутрішнім проривом, скачком в свідомості, в відкритій любові і готовності рухатися в більш чист, чисту свідомість, чисте життя. І є друга сторона, яка, в якої залишився старий зліпок мене. І пропонуючи нові форми взаємодії, просто нове пропонуючи, в більшості випадків людина як, як якорь в голові, стара версія мене. І причому немає готовності відкритися до нового мене. Немає сенсу гратися в пояснювання, що я новий, чому зі мною треба по-новому, чому мені по-старому не підходить. Якщо ти не відчуваєш, вибач, твоя справа, мені далі. Якщо ти не відчуваєш змін і не відчуваєш, як буде коректно по-новому, мені навіть пояснювати не треба. Мені цього не треба. Мені взагалі вже нічого не треба. Я знаю, куди мені. І мені не в якесь конкретне місце. Мені в своє життя. І мені не з якимись конкретними людьми, а зі своїми, які, скажімо так, постійно в гармонії, постійно на контакті, постійно відчувають і акуратні. От з такими людьми по шляху. Такі люди підтримують, зрозуміють, приймуть, не прокритикують. І вони будуть якраз створювати нове життя. Тому, а для таких людей треба відкрити простір. А щоб відкрити, щоб знайшовся цей простір, звільнився, потрібно його реально звільняти, видаляти контакти, чистити будь-які зв'язки з минулим. Ну, можна не кардинально, а конкретно. Хто вже не, якби, хто вже дисонує, відсікли. Другий дисонує, відсікли. Просто без пояснень. Потрібно виходити з того, що людина ніколи не зміниться.
Внутрішня віра, звичайно, ну, вона правильно вірити, що люди змінюються і ростуть, але розраховувати на зміну людей неправильно. Більш коректно буде прикинути, що ця людина буде такою все життя, якщо вона вже зараз не йде на контакт. І тоді відсікати. І, і дай Бог нове щасливе життя з новими людьми, які гармонізують в гармонії зі мною, які синхронні, які по відчуттям, які по моїй любові. І боятись нічого. Я просто довіряю Богу, що все піде найкращим чином, довіряю Духу, все піде найкращим чином. І люди важливі, але і любов'ю по відношенню до цих же ж людей буде піти від них інколи назавжди. Хто знає, може ще зустрінемося. Але розраховувати можна лише на те, що ми ніколи більше не зустрінемося. А там же доля випадку, воля Бога і, і довіра Духу і Богу, як буде. Тому легко звільняйте місце для нового, яке приходить через нових людей.